Вітаю! Коли ми чуємо фразу «останні дні», що спадає на думку? Зазвичай це щось про кінець світу, правда? Але сьогодні ми подивимось на це, ну, зовсім з іншого боку. Спробуємо розібратись, як певні тексти трактують цей період не як фінал усього, а як таку собі кульмінацію людської історії. І це підводить нас до фундаментального питання. А куди взагалі прямує людська історія? Це просто якийсь нескінченний цикл подій, чи все-таки є якась кінцева мета, певна кульмінація? Давайте спробуємо в цьому розібратися. Окей, ось про що сьогодні поговоримо. Спершу глянемо, чому історію можна вважати полем битви. Потім зануримося в поняття останніх днів і пошукаємо їхні ознаки. Далі торкнемося теми нової істини. І наостанок найцікавіше, як усім нам ставитися до таких глобальних змін. Так, починаємо з першого пункту. Джерело, яке ми розглядаємо, стверджує, що вся історія людства – це, по суті, одна велика арена боротьби. І що найцікавіше, корінь цього всього конфлікту – він всередині нас самих. І ось у чому логіка. Виявляється, рушійною силою всіх воєн, усіх конфліктів є внутрішнє протиріччя в самій людині. Джерело називає цей стан гріхопадінням. Тобто це такий собі розкол між добрими і злими прагненнями, який, як стверджується, не був нам притаманний від початку. І от це внутрішнє протиріччя, ця роздвоєність породжує два види незнання. З одного боку, це духовна сліпота, тобто нерозуміння Бога, мети життя, добра і зла, а з іншого – це наше, скажімо так, неповне знання про фізичний світ. І, по суті, вся історія – це така собі спроба людства вибратися з цієї подвійної темряви. І ця внутрішня боротьба, як вважається, досягає свого апогею саме в наш час. Джерело розглядає оці великі ідеологічні битви, ну, наприклад, між демократією та комунізмом, як такий собі фінальний зовнішній прояв цього тисячолітнього конфлікту. Тобто це глобальна боротьба, яка насправді є лише відображенням розколу всередині кожної людини. Гаразд, тепер переходимо до самого серця нашої теми. Що ж таке останні дні? І одразу забудьте про голлівудські фільми катастрофи. Тут пропонується зовсім, зовсім інша перспектива. Так от, ключовий момент тут такий. Останні дні – це не кінець світу як фізичного об'єкта, це кінець певної епохи. Це такий собі перехідний період, коли одна система панування, що базується на протиріччях, змінюється іншою, яка заснована на гармонії з Богом. Тобто це зміна влади, а не знищення планети. Відчуваєте різницю?
І цю ідею, до речі, підкріплює відома біблійна цитата. Коли в книзі «Об'явлення» йдеться про нові небо та землю, мова йде не про створення якоїсь нової планети. Ні. Це метафора відновлення нашого світу, але вже під новим Божим керівництвом. Світ залишається тим самим, а от принципи, за якими він живе, змінюються кардинально. Добре, але як же зрозуміти, що ця перехідна епоха наближається? Джерело вказує на певні знамення, і всі вони пов'язані з поняттям світла або ж істини. Ідея тут у прогресивному откровенні. Подумаємо про це так. Світло істини старого заповіту виконало свою місію і, скажімо, поступилося місцем яскравішому світлу нового заповіту. За тією ж логікою, і світло нового заповіту, виконавши свою роль, має поступитися місцем новому, ще більш повному світлу. Тож, коли стара істина починає ніби згасати, це і є знак, що на порозі нова. Ну і це логічно підводить нас до вирішення проблеми. Якщо в основі всіх конфліктів лежить незнання, то для його подолання потрібна якась нова, всеохопна істина. І ось тут центральна теза для вирішення цієї глобальної дилеми. Релігія допомагає подолати внутрішнє незнання, а наука – зовнішнє. Але ж історично вони часто ворогували. Так от, щоб досягти гармонії, щоб добро могло втілитися повною мірою, ці два шляхи пізнання світу мають нарешті об'єднатися. І каталізатором цього великого об'єднання, згідно з текстом, має стати так звана нова істина. Це не просто якесь доповнення до старих знань. Це має бути принципово нове слово, здатне синтезувати духовне і матеріальне, розв'язати одвічні протиріччя і спрямувати людство єдиним шляхом. Цю нову істину дуже яскраво символізує образ книги «Об'явлення», книга, запечатана сімома печатками. Уявіть, вона існує, але її зміст прихований від людства. Вона містить усі відповіді, яких так довго шукають, але ніхто, ніхто не може її відкрити. Але ось тут з'являється ключ до розгадки. Лев із племені Юди, корінь Давидов – це, звісно, символічне позначення Христа. І саме він, згідно з цим пророцтвом, є тією єдиною постаттю, яка має і силу, і право розкрити цю книгу. Тобто явити світові ту саму нову істину, здатну об'єднати і зцілити людство. Добре, це все звучить дуже глобально, так? Але яке практичне значення це має для кожної окремої людини, що живе в цей, як кажуть, переломний час? А головний заклик джерела такий – не бути просто пасивним спостерігачем. В епоху змін ключовим завданням стає розпізнати і приєднатися до центральної фігури, через яку Бог реалізує свій план. Ну, як колись були Ной, Авраам чи Мойсей, так і в новій епосі має бути свій центр.
І ось кілька практичних порад. По-перше, все починається з пошуку духовного зв'язку через щиру молитву. Дуже важливо також бути відкритим до нового, не чіплятися за застарілі догми. По-третє, потрібно активно шукати цю нову істину. А як зрозуміти, що це саме вона? Критерієм є внутрішнє відчуття глибокої, справжньої небесної радості.
І на завершення все це залишає нас з одним відкритим питанням. Враховуючи нашу прихильність до звичного, до традиційного, чи здатне сучасне суспільство взагалі розпізнати і прийняти прихід нової епохи, навіть якщо вона вже стукає у двері? І це, звісно, далеко не все. Це була лише перша частина, а вже наступного разу ми продовжимо цю тему і поговоримо детальніше про прихід Месії та справжню мету його другого пришестя. Буде цікаво, не пропустіть!